Третій етап медичної реформи. На Прикарпатті створять госпітальний округ, а в його межах госпітальні кластери. Про це під час наради в голови Івано-Франківської ОДА розповів заступник директора профільного департаменту Володимир Дзьомбак. Фахівець каже, передбачається поділ медзакладів на три типи – загальні лікарні, кластерні та надкластерні. Загальні лікарні забезпечуватимуть базові напрями стаціонарної медичної допомоги. У кластерних лікуватимуть найпоширеніші захворювання. Людей з усієї області лікуватимуть у надкластерних установах. У них прийматимуть пацієнтів із найскладнішими або рідкісними захворюваннями.
Поділено на 5 кластерів у мережах новоутворених районів. Це Івано-Франківський кластер, Калуський кластер, Коломийський кластер, Надвірнянський кластер і Косівсько-Верховинський кластер. Спроможна мережа якраз передбачає ці всі моменти, об'єднуючи, коли ми говоримо за профілактику при первинці, коли ми говоримо за вчасний виїзд, ефективне надання допомоги, реанімаційні заходи, які наша екстрена медична допомога прекрасно справляється, і доставлення до закладів, де надається вже спеціалізована медична допомога. Тоді ми, коли ми сформуємо цю мережу, ми можемо говорити про те, що якість надання допомоги буде якнайкращою.
Госпітальні округи з поділом на госпітальні кластери мають забезпечувати територіальну доступність до якісної медичної та реабілітаційної допомоги населенню. У рамках реформи буде чітко визначена специфіка кожної лікарні, щоб надати необхідне сучасне обладнання для конкретних послуг. Це має посилити спроможності медзакладів, адже передусім йдеться про життя та здоров'я людей.
Дуже гарний вислів. Лікарня не може існувати тільки тому, що вона існувала. Лікарня для лікарні, вона повинна існувати на продовження думки для того, щоб лікувати людей. І це стосується, це вже так більше апелюю до голів громад і до всіх зацікавлених, і це стосується не тільки лікарні. <clears throat> Не може лікарня для лікарні, якщо в ній нема пацієнтів, і яка перетвориться на касу для виплати заробітної плати. До речі, це навіть не заробітна плата, а соціальна допомога, тому що заробітна плата передбачає роботу. Плата за роботу. А якщо роботи немає, то це каса для отримання соціальної допомоги.
Затверджувати госпітальні округи будуть у квітні-травні 2023 року. Разом зі спроможною мережею медзакладів кожна область має подати план розвитку госпітального округу, який МОЗ буде переглядати раз на 3 роки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.